Вітаю! Мене звати Валерій Павловський, і сьогодні я представляю продукцію компанії «Два Шефа» закуски з серії «Фріті». Сирні кульки, що завжди присутні у нашому асортименті, готуються швидко та легко. Дотримуйтеся цих простих кроків. Розігрійте фритюр до ста сімдесяти градусів Цельсія. Відкрийте пакет і одразу без розморожування висипте кульки у фритюр. Готуйте дві з половиною хвилини. Важлива порада. Не перевантажуйте фритюр. Об'єм має відповідати нормі, щоб забезпечити рівномірне приготування. Після смаження викладіть кульки на серветку та дайте їм дві хвилини, щоб стекти зайвому жиру. І ось вони готові до подачі. Ароматні, апетитні й ідеальні для ваших клієнтів.